Друзі, всім привіт! Автопарк Львів. У нас сьогодні нове надходження. Optima, 17 рік, 2,4 бензин, автомат, передній привід. Автомобіль в гарному білому перламутровому кольорі. Денні ходові вогні, 17 диски на гарній зимовій гумі, безключовий доступ, мертві зони, шкіряний салон в ідеальному стані, кермо також. Автомобіль має 33 тисячі кілометрів пробігу, вставки під дерево, повний електропакет, електрозеркала з складанням, підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат, круїз, система мультимедії з можливістю підключення CarPlay та Android Auto, камера заднього огляду та задні парктроніки. Задній ряд також в ідеальному стані, без подряпин, потертостей. Загалом візуально та технічно автомобіль в ідеальному стані. З питань придбання, перегляду звертайтеся: Автопарк, місто Львів, вулиця Володимира Великого, 2А.